Олег Кудрін, журналіст-письменник, гість громадського інтерактивного телебачення і Радіо один. Пане Олеже, хочемо з вами поговорити про путінську Росію і взагалі, чи можлива демократизація Російської Федерації без її розпаду? Адже от знаємо, що нещодавно Ходорковський і Каспаров написали статтю, які стверджують, що вони хочуть демократизувати Росію. Ну нам видається так от з України, що це е, демократам російським з прекрасного далека практично неможливо.
Це дуже складне питання, і ніхто не може сказати, як воно буде насправді, бо, бо триває війна, триває війна, важка, кривава війна, і, і доки вона триває, ми ще не бачимо, що, відбу-, що відбувається в Росії, по-справжньому не бачимо змін, які тільки починаються. Економічно, завдяки тому, що там при владі є так звані системні ліберали, вони змогли зменшити негативні наслідки санкцій. Санкції все одно впливають, тут брешуть ті, хто кажуть, що вони не мають ніякого значення. Санкції впливають, але це е, такий е, не дуже швидкий, е, але сталий процес, і ми побачимо, що далі буде. Е, Також суто військові справи. Зараз ми бачимо, що е, користуючись пасивністю російського населення та тим, що ну, нема такого справжнього протесту у зв'язку з мобілізацією, і тому мобілізація йде, триває. Так, ну, близько мільйона, кажуть, втікли з Росії, але сто сорок мільйонів – то велика країна, і вони тих мобіків чи чмобіків можуть брати. І знову ж таки, ми не розуміємо, що далі буде. Там тисячі або десятки тисяч репресовані, це досить багато. От, але знову ж таки, у відсотковому відношенні це не дуже багато. Це я такий вступ дав. Далі щодо висловлювань е, і пропозицій у Foreign Affairs, е, журналі відомому американському, е, пропозиції Каспарова і Ходорковського, то, на мій погляд, е, як вам сказати, може зараз не слід робити такі далекосяжні прогнози, е, що буде після нашої перемоги, задля якої Треба жити і працювати. От. А треба ставитися до того закликів більш е, прагматично, е, більш прагматично і враховувати його важливість саме на цей момент. Тому що перше, що кажуть Каспаров і Ходорковський, будь ласка, шановні країни Заходу, надавайте Україні зброю, тому що це дуже страшна загроза всьому світу, всьому демократичному світу. І єдиний вихід з цієї ситуації, конструктивний вихід може бути, це перемога України. Тому, будь ласка, зараз, от просто зараз надавайте зброю. Україна має отримати перемогу. Після цього вже дивитимемось, це вони кажуть, дивитимемось, що буде з Росією. І вони обіцяють, наскільки вони можуть, наскільки їхній комітет дій щось може робити, російський комітет дій щось може робити, далі вони вже намагатимуться демократизувати країну. Тому отак я можу відповісти. Як казав Бернштейн, рух – це все, а кінцева ціль – це ніщо. На даний час саме так. Ми не знаємо, що і як буде в Росії. Прогнозувати дуже важко, тому що дуже багато прийдешніх чинників. Головне, що російська опозиція, свідома опозиція, вона виступає за якнайшвидшу передачу зброї у найбільшій якості і кількості Україні. Оце головне на, наразі.
Пане Олеже, а наскільки м, впливові оці російські опозиціонери на Заході? Чи дослухаються до їхніх думок керівники західних держав? Чи це просто маргінальні політики, які десь собі щось пописують, а хтось їх там з російських емігрантів почитує?
<clears throat> Журнал, в якому з'явилася ця стаття, це один з самих авторитетних американських часописів політичних. І, можна сказати, це головний часопис у сегменті зовнішньої політики. Тому так, вони досить авторитетні. За того ж Ходорковського заступався весь Захід, ну, якщо його розглядати узагальнене, узагальнене як щось єдине, насправді зрозуміло, що він не єдиний. <laughs> Заяви Орбана ми нещодавно чули, дуже для нас неприємні. От, тому так, до них дослухаються. І для нас важливо, що є й такі голоси. Повторюся, на жаль, <laughs> Україна не може переміститися десь на кордон Мексики і С Ш А, або ще краще С Ш А і Канади. Росія була, є і буде поруч з нами, і треба жити і діяти з урахуванням цього факту <laughs> географічного.
Пане Олеже, ну, ми чудово знаємо історію Росії, хоча б взяти двадцяте і двадцять перше століття. От в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли відбулася лютнева революція, то були шанси, що в Росії відбудуться демократичні вибори і вона стане на шлях демократії. Але в жовтні стався більшовицький переворот, владу захопили більшовики, комуністи і почали будувати цю е, страшну тиранію, яку зараз і Путін хоче відновити. Так само і в дев'яносто першому році. Е, розвалився Радянський Союз, ніби як Росія стала на шлях демократії, але не склалося в них, і вони знову повернулися до цього так, так, так званої е, твердої руки, так, царя. І собі обрали царем е, Путіна, і він якби намагається відповідати цій ролі, він собі там придумав цю історію про збирання русських земель і тому подібне. То таке враження складається, якщо аналізувати ці, ці роки, що Росія, ну, взагалі не здатна, в принципі, до демократії, і це суспільство не хоче позбуватися цієї тиранії. От їм комфортно мати диктатора, який, як він сказав, так і буде. Те, що ми зараз чуємо від навіть родичів вбитих в Україні окупантів, то вони кажуть, раз Путін сказав, що треба умереть за Росію, значить, вони і умирають. От і вся, вся, весь менталітет, вся логіка. То з цим, з цією логікою, на вашу думку, щось може зробити цивілізований світ? Чи можливо навчити росіян мислити по-іншому? Чи це настільки глибоко в менталітеті, що навіть на найближчим часом, а в принципі ніколи Росія не стане іншою, на вашу думку?
Ну так, є така проблема, що історія Росії схожа на якусь дурну безкін... безкінечність, що як це два люстерка поставити один до одного і дивитися в них. Тому що на певних етапах ще давно, ще за монархії були, здається, якісь шанси, що вона вирветься з цього кола і стане більш, більш, як сказати, менш авторитарною країною з розподіленням влади, з великою, з більшою роллю суспільства. Але кожного разу вона поверталася в цю стару дурну колію. Ну, <laughs> гуманітарії з цього приводу кажуть, що, ну, подивіться, там, я не знаю, Іспанія, Японія, Німеччина, вони ж теж не мали такого сталого досвіду демократичного розвитку, але з часом вони прийшли до того. Ну, на жаль, тут є інший фактор, саме фактор ядерної зброї, яка існує в Росії і яка м, заважатиме нанесенню такої нищівної і повної поразки е, Вона може статися у разі внутрішніх заворушень і внутрішнього розпаду. От. Але все ж таки окупація за прикладом Німеччини чи Японії, ну, видається такою, можливо, сумнівною. А без того, без того <laughs> невідомо, як воно буде і як можна демократизувати це суспільство. Тим більше, що ми маємо усвідомити, що вже двадцять три роки оце лайно з телебачення, радіо, паперових газет лється в голови росіянам. Так, там був досить великий відсоток демократично налаштованого населення, але зменшилась його роль. Багато хто виїхав звідти, багато хто потерпає від репресій і, врешті-решт, ще значна частина демократично налаштованих росіян, вони мають такі переконання для нас теж неприйнятні, це, так би мовити, ліберальної імперії переконання, і про це також треба пам'ятати. Тут уже можна оцінювати те, про що казали Ходорковський і Каспаров, що вони намагатимуться е, заснувати, не знаю, системно проводити демократичну політику в Росії. З чого вони виходять? З того, що треба бути готовими до самих різних варіантів розвитку ситуації. Я брав участь неодноразово, ну майже у всіх форумах Вільної Росії, які відбувалися у Вільнюсі. Це форуми, яких провідною постаттю є Каспаров. Останнім часом до нього долучився Михайло Ходорковський. Якщо до Ходорковського раніше ми ставились більш критично, ми пам'ятаємо його заяви про те, що Крим не на часі, обговорювати Крим не на часі, давайте в Росії ліберальну опозицію об'єднувати без питання Криму, то тепер Ходорковський повністю доєднався до позиції форуму Вільної Росії, до, до позиції Каспарова про те, що Крим має бути повернутий Україні. І з цього треба виходити. На цей час ці люди і приблизно такі люди, вони є найбільшими нашими союзниками, що стосується росіян. Знову ж таки, розумію, що багато хто тут скаже, взагалі не віримо в хороших росіян, так званих, взагалі не хочемо про них чути, нічого не хочемо про них знати. Але, повторюся, ми мешкаємо по сусідству з цією країною.
І якимось чином вона або якісь її уламки існуватимуть далі. Тому нам треба розуміти, хто є хто там, і хто для нас більш прийнятний, більш близький, хто нам може бути союзником на певних етапах і в певних е, діях, от, а хто для нас неприйнятний. Е, ну, знову ж таки, тут вступати на шлях прогнозів, соціальні науки, гуманітарні дослідження, на відміну від фізики і хімії, вони не можуть давати точного прогнозу. Тим більше, що головне зараз базується в тому, як йде і як саме закінчиться ця поточна війна.
Пане Олеже, тут потрібне уточнення. Форум вільної Росії чи форум вільних народів Росії? Тому що ми знаємо, є форум вільних народів Росії, де збираються представники різних народів, які населяють Російську Федерацію, і вони, власне, бачать в розвитку своїх утворень, тобто це якби відповідає політиці України. Це нам би хотілося, звичайно, аби Росія розпалася на кільканадцять незалежних держав, і вони самі визначали свою долю, а там вже об'єднуються, хай в федерацію чи конфедерацію, чи не об'єднуються. Чи це просто оці російські ліберал-демократи, які далі мислять все-таки імперськими амбіціями, ну не імперськими, а вони говорять про федерацію, про всю Російську Федерацію, а не розпад її на окремі національні утворення.
Ну, хочу подякувати обом ведучим за запитання, тому що мені легко відповідати вам, виходить так, що думка йде у розвитку. І це питання також цілком доречне, тому що справді є форум вільної Росії, який базується у Вільнюсі, але також минулого року виникла така структура і має розвиток, як форум, форум вільних народів, причому не Росії, а пост-Росії. Вони так назвали, тому що це окреме вже питання. Окреме питання, що є Росія. Якщо ми можемо сказати, що є Україна, то з питанням, що є Росія, складніше, так? Тому що, наприклад, Тува до, здається, сорок четвертого року була незалежною державою. Ну, зрозуміло, що вона була відносно незалежною, але, ну, мабуть, рівень, рівень її незалежності був не менший, ніж у, наприклад, Монголії. Хоча Монголія була більша. Але от <laughs> вирішили сорок четвертого року Туву включити до складу ес ер ес ер, а потім вона, ну, ес ер ес ер і саме ер ер еф ес ер, от, і вона там так і залишилася, і тепер вважається Росією. Так от, питання, на зараз Тува – це Росія? Ну так, нібито Росія, але вперше вона увійшла по-справжньому до складу Російської імперії на початку двадцятого століття, от, а потім перебувала нібито незалежною, а потім знову була включена. І, і приблизно таке ж можна казати про багато які краї Росії. Тому от в той форум включили назву не Росія, а Постросія. І це цікавий форум, до речі, хочу його е, анонсувати, презентувати, можливо, вам можна буде додати посилання на нього, тому що тридцять першого січня, у вівторок, здається, от на календар дивлюся, у вівторок у Брюсселі буде черговий, здається, п'ятий форум цих народів, вільних народів пост-Росії, і там багато цікавих спікерів, представників різних етносів, національностей, представників різних регіонів, які теж кажуть, що мають стале, як сказати, регіональне самовизначення для того, щоб створювати якісь свої об'єднання. Це теж важлива структура, бачитимемо, як вона розвиватиметься, але одне іншому не має заважати. Нехай існує і форум вільної Росії, нехай існує і форум вільних народів пост-Росії. А далі, далі побачимо, як складатимуться обставини і які, які з цих або, можливо, ще якихось структур більше стануть у нагоді.
До слова, представники цього форуму вільних народів Росії, зокрема з Башкортостану, з Татарстану, з Кубані, з Кенігсберга, були гостями наших етерів, і ми постійно з ними спілкуємося, і ми бачимо їхні потуги, які поки що, на жаль, не набрали великого розмаху, але ми бачимо паралельно, що Путін боїться все-таки представників національних етносів навіть по от такому маленькому маркеру. Був президент Татарстану, називався, а тепер він Раїс, тому що має право президентом на Росії називатися тільки одна людина – Путін. Тобто він боїться все-таки національних рухів, хай вони навіть і під ним.
Так, так, він, звісно, боїться, і він приймає для цього багато, багато чого вже здійснив, щоб це придушити або задати вектор розвитку, який е, в майбутньому е, заважатиме зростанню національної, етнічної, громадянсько-суспільної самоідентифікації цих народів. Е, кілька років тому Путін, ну, Путін, говоримо Росія, так, Путін – це Росія, Росія це Путін, як казав спікер Державної думи Володін. Керівництво Росії прийняло рішення про те, що в так званих національних республіках не, не треба більше вивчати місцеву мову. Тобто, якщо раніше це було обов'язковим, то тепер це робиться за вибором. Тобто ми можемо пригадати історію розвитку, нещодавну історію розвитку України і Білорусі. В Україні, де вивчення мови і де державна мова була українська, так, зі складнощами, але ми бачимо, що українізація йшла і йде далі, і ми бачимо рівень самосвідомості української в нашій державі. І ми бачимо Білорусь, де російська мова, вона забивала білоруську мову, і, на жаль, на цей момент білоруська мова, ну як, вона має шанси відродитися, але має, ну, такий, прямо скажемо, жалюгідний стан. <laughs> Мій дід був білорус, і мені про це також боляче казати. Так от, в Росії, в республіках зроблено все, аби е, національні мови не мали розвитку. Нема мови, ну, нема справжньої нормальної самоідентифікації. І це все триває. Крім того, крім того, тут е, можна дослухатися до відомого аналітика і журналіста Віталія Портникова, який слушно каже, що в Радянському Союзі росіяни, етнічні росіяни були в меншості, і тому тоді розпад, більш, більш системний розпад імперії простіше було робити, в тому числі, ну, так би мовити, розпад ер ер еф ес ер. От. Тепер же в Російській Федерації росіяни складають більшість і досить вагому більшість населення в цілому. От, що стосується національних республік, то там тільки в дуже обмеженій кількості вони у меншості. Це та ж Тува, це південно, північно, вибачаюсь, Кавказькі республіки, ще десь. В деяких республіках типу Карелії місцеве населення або ті, хто називають себе карелами, складають, ну, меншість, меншість. І тому, з одного боку, так, в нього є перестороги, але з іншого боку, в нього, як у диктатора, і в росіян, які заражені цим імперським вірусом, досить сильні на цей час позиції для того, щоб тримати це докупи. Знову ж таки, імперії розпадаються після поразок. Можна пригадувати революцію після, під час ще починалися заворушення російсько-японської війни, можна згадувати сімнадцятий рік, який починався як демократична революція. Зараз, зараз російська армія, ну, м'яко скажемо, не у найкращому стані, і, ну, будемо дивитись, як це все повернеться.
І насамкінець ваш прогноз, от розпад Російської імперії, ну, в її поразці ми не сумніваємося. Е, звісно, що ми не підемо на Москву, от, але поразка буде відчутна і болюча, але розпад Російської імперії розпочнеться з Кавказу чи, можливо, з російського голодного бунту, тупого і безпощадного?
Якщо дослухатися до економістів, тут є такі Владислав Іноземцев, наприклад, то вони кажуть, що так, обставини для російської економіки складні, ставатимуть ще більш складними, але треба зважати на те, що в російському населенні є така риса, <laughs> негативна риса, як терплячість. І терпіти вони можуть довго. Ви знаєте, я до тридцяти шести років мешкав в Україні, в Одесі, а потім за Кучми мені просто стало після чергової кризи, мені стало якось так, ну, сумно жити, і я якийсь час працював у Москві. При тому, що залишався українцем, активно працював у місцевій українській діаспорі, але я побачив різницю, різницю у ментальності багато в чому. От, наприклад, там вперше за своє життя я почув е, таке прислів'я е, «Не жили хорошо, не надо і привикати». Ну, мені, як українцю, ну, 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 це важко уявити, що таке можна казати всерйоз. І я спочатку сприйняв це як таке, знаєте, дуже дотепне, абсурдне висловлювання. Але потім, з часом, ще подумавши, я усвідомив, що це справді, ну, така теза, яка в житті е, <laughs> втілюється і яка є вираженням е, поглядів е, народу. От, тому економічно голодні бунти Я не думаю, що зараз можна на них очікувати. Нам же ж треба на ситуацію дивитися об'єктивно. Великий внутрішній ринок, співпраця з недемократичними або обмежено демократичними країнами на кшталт Бразилії і Індії. Це все дає змогу існувати російській економіці. Так, існувати набагато гірше, ніж раніше. Так, там ну, величезна корупція, там розкрадання майна, олігархія, яка поблизу Путіна, його ближнє коло розкрадають, а далі по вертикалі зверху вниз розкрадає кожен, хто може вхопити, а той, хто програв внутрішню апаратну боротьбу, йде на зону. От. Але ця економіка може існувати, може існувати досить довго. І е, головне, головне – це поразка. Це поразка і очікування, обмануті очікування населення, бо вони е, думали, що вони велика, видатна країна, яка зараз просто однією рукою лівою всіх переможе і ну, пройде просто так швидко Україну і дійде до Лісабону і Атлантики. От. І пропаганда це розпалювала. Але зараз вони мають шанси отримати нищівну поразку. І знову ж таки, треба пам'ятати, що вони показали, що повністю тримають інформаційне поле в руках. Так, народ все менше довіряє телебаченню, медіа взагалі, але все ж таки забруднені ці мізки вже за два з гаком <laughs> десятиліття, і далі можна цю локшину вішати на вуха, населенню продовжувати.
Ну що ж, ми віримо, що рано чи пізно те, про що ми з вами говоримо, відбудеться. І, звичайно, в двадцять першому столітті час рухається набагато швидше. І тому це відбудеться ще за нашого з вами життя.
Дай Боже, радий був поспілкуватися з Волинню. Це наш форпост на цей час, один з форпостів. У нас форпости з усіх боків, це наш північно-західний форпост.
Дякуємо, пане Олеже, за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Олег Кудрін, журналіст-письменник, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. На все добре.
На все добре.